Пані Тетяно, про які наслідки для узбережжя Азовського моря станом на зараз через ворожі дії можна говорити?
Ми маємо враховувати, що негативний вплив військових дій Російської Федерації на узбережжя Азовського моря, на акваторію Азовського Чорного морів розпочався ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли військові дії почалися в районі Маріуполя, чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки. Росіяни хотіли захопити Маріуполь з моря, висаджувалися на Білосарайській косі. Це були страшні дні для природи, бо це був, була, була весна, і е, птахи, які там тисячами знаходяться на території Національного природного парку Меотида і місцевих заказників, це птахи перелітні і місцеві, якраз був період народження пташенят, і ці вже народились деякі пташенята, і оці е, висадка цього десанту російського в дві тисячі п'ятнадцятому році спричинила загибель сотень птахів. Це був удар по популяції цих птахів. Крім того, пересування військової техніки по узбережжю, тоді спроби штурмува-, висадки десанту, це все повпливало на акваторію Азовського моря. І вже потім будівництво Керченського мосту Росією також порушило гідрологічний режим Азовського моря. З початком повномасштабного вторгнення цей вплив в рази, в десятки разів можна вимірювати, тому що активні бойові дії на морі спричиняють техногенні катастрофи, серйозно впливають на екосистему Азовського моря, де розташована величезна кількість, я вже говорила, природоохоронних територій. І цей вплив військової діяльності, він є очевидним. Ну, самі військові дії, розриви снарядів, пересування техніки, потім було кілька аварій з танкерами, де був мазут, і це просто безпрецедентний удар по екосистемі Азовського, Азовського моря. І оскільки води Азовського моря зазнають таких навантажень, це, ну, дуже серйозно буде впливати і надалі на акваторію і Азовського, і Чорного, Чорного морів. От ті дії росіян, ну абсолютно, знаєте, такі блюзнірські, підступні, які як затвердження стратегії сталого розвитку Приазов'я, ну сама цифра до дві тисячі сорокового року, вони там себе збираються знаходитись, ну, не менше, ніж до дві тисячі сорокового року. Крім того, в їхньому розумінні, я не знаю, що вони під, під сталим розвитком, тому що сталий розвиток – це розвиток країни, регіонів для, для забезпечення потреб майбутніх поколінь, збереження природних ресурсів і ощадливого використання.
Уже зразу, як тільки вони окупували Маріуполь і там частину навколо Маріуполя, вони зразу почали, звернули увагу на поклади рідкоземельних металів, почали відкритим способом кар'єрним це видобувати, нищити, абсолютно не враховуючи ніякі екологічні вимоги і норми. От цей системний вплив на довкілля, на акваторію Чорного моря, Азовського, в тому числі Чорного морів, він відчувається весь час. Ну і е, я вже читала уривки з цього документу, який вони називають стратегією. Е, причому найбільше ну, вражає, що вони включають туди Донеччину, Луганську область, Запоріжжя, Херсонщина. <clears throat> І ну, це наші території, які вони якби називають своїми, і хочуть дати вид, показати, що вони дбають про, про довкілля. Але сам епізод, коли ми пам'ятаємо, після як того два танкери потерпіли аварію, навіть волонтери збирали цей мазут, виносили його на берег, а вони навіть не, не надіслали жодної машини, не було організовано, щоб вивезти саме з прибережної смуги цей мазут. І наступний шторм, всі ці зусилля люд... активних людей, небайдужих, знову цей мазут був забрало море і там розкидало його саме по дну Азовського моря. Тобто ми бачимо ці дії, які шкодять довкіллю.
Пані Тетяно, ми дякуємо вам за роз'яснення, за цю розмову.
Дякуємо за вашу відповідь.
Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги України, була з нами на зв'язку.